Село Балашівка Березнівського району. Виборча дільниця номер 560006. Своїм виборчим правом тут можуть скористатися 1300 осіб. Виборці отримують бюлетень для голосування за сільського голову з двома кандидатами – це Марія Іванова та Олександр Крук. Але поряд із ними мало бути прізвище третього, діючої сільської голови Уляни Грицик. На її відсутність спостерігачі «Опори» звернули увагу ще зранку. Голова дільничної виборчої комісії пояснює, чому так трапилося. Виявляється, ще на початку місяця від пані Уляни відмовилася її партія.
По клопотанню партії кандидата цього зняли з реєстрації. Відповідно, був позов до окружного, здається, Рівненського суду, і суд підтримав право партії на це питання. А вже от районні суди почали це оскаржувати. От і звідси тягнеться тяганина.
Як пояснили в сільській виборчій комісії, суд вирішив поновити Уляну Грицик у списку кандидатів на сільського голову 23 жовтня. З їхньої точки зору, це відбулося надто пізно. Зі свого боку, тут звинувачують пані Уляну у зриві процесу голосування. Голова комісії демонструє заяву, яка надійшла від її імені.
Поступила заява: прошу негайно вжити заходів щодо припинення голосування на всіх дільницях Балашівської сільської ради щодо виборів Балашівського сільського голови. Він у цій заяві спирається на районний суд від 23 жовтня, але цей суд не набрав законної сили. Тільки законну силу він набере у понеділок.
Нам вдалося зв'язатися з пані Уляною телефоном. Жінка пояснила, що втручатися в роботу комісії наміру немає. Втім, обіцяє, що й надалі відстоюватиме свою позицію у суді.
Я тільки буду після виборів, після протоколів і буду далі звертатися до суду. Яка причина і що до чого. Вона не реагує ні на що. То що я буду? Я така жінка, я проробила багато років в органах місцевого самоврядування, за мною стоять люди, все як має бути. А те, що вони там роблять, чи фальсифікації, чи що вони там сьогодні роблять, це не мої проблеми.
Роман Свирида, Володимир Струс, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».